Я знову вас вітаю! Тема цього відео – регуляція емоцій та енергії. Тож, давайте почнемо з того, навіщо нам емоції. Емоції мають дуже важливі функції. Вони інформують нас про наші потреби. Вони допомагають нам приймати рішення. Вони мотивують наші дії, сигналізують про наш стан іншим людям і допомагають нам будувати стосунки. Тож емоції є дуже важливими. І ми всі потребуємо двох глобальних навичок, які стосуються емоцій. Перша – це регулювати неприємні емоції, коли це необхідно, вчитися бути з емоціями, толерувати дискомфорт. І друге – це культивувати позитивні емоційні стани і дбати про рівень нашої енергії. Добра новина в тому, що всьому цьому можна навчитися. Наприклад, що стосується неприємних емоцій. Ми можемо культивувати навичку бути з емоцією, але не ставати нею. Як це робити? Тож, алгоритм є такий. Перше – звернути увагу на те, що відбулося, яка ситуація. Далі запитати себе, що я відчуваю, які мої думки і які мої імпульси до дії. І наступним кроком важливо запитати себе, чого я насправді потребую в цій ситуації, які мої цінності, якою людиною я хочу бути в цій ситуації. І виходячи з цього, який мій наступний крок. Ви можете робити цю маленьку вправу для того, щоб розвивати свій контакт з собою, своїми цінностями і вчитися вибудовувати свої реакції відповідно до цінностей, а не тільки до перших імпульсів. Також важливо поговорити про регуляцію енергії. І умовно ми можемо бути в трьох зонах. Перша – це найпрекрасніша, найприємніша зелена зона, коли ми відчуваємо високий рівень енергії, коли в нас є сили робити свою роботу, творити і жити життя. Друга зона є жовта, коли ми відчуваємо, що нам вже потрібно поновити свій ресурс. І третя зона є червона, коли нам конче потрібно відпочити і відновитися. Звичайно, нам легше запобігти вигоранню, ніж потім розгоратися. І для цього нам дуже потрібно знати свої маячки, маячки різних зон, яка я, коли я в жовтій зоні, в зеленій і в червоній.
Нам також треба знати свої ресурси і розширювати їх. Нам треба постійно поповнювати свої сили, маленька відпустка кожного дня, а не тільки коли вигоріли. Нам важливо піклуватися про базу – сон, спорт, харчування. І нам важливо мати план, що я маю робити для рівня своєї енергії кожного дня, декілька разів чи раз на тиждень, декілька разів чи раз на місяць і декілька разів чи раз на квартал. Ви вже можете помічати, як всі теми, які ми підіймаємо, пов'язані між собою, як цінності вплітаються в ефективні дії і як ефективні дії грають велику роль в регуляції енергії та емоцій. І наступна частинка цієї теми полягає в тому, як культивувати приємні емоційні стани. Бо в душі, як в саду, все, що ми плекаємо, буде процвітати. Тож, якими можуть бути практичні кроки? Піклуйтеся про себе. Дбайте про те, щоб бути в ресурсі. Говоріть про емоції, в тому числі на роботі. Заохочуйте до цього інших. Пам'ятайте про роль думок та ефективних дій в регуляції емоцій та енергії, бо вони мають дуже великий вплив. Згадуйте моменти життя, де були приємні емоції. Це називається ресурсні спогади. Коли ми звертаємося до цих ресурсних спогадів, ми наче перепроживаємо ці емоції, і наше тіло відчуває це. Направляйте свою увагу на позитивні аспекти і розвивайте мудрий оптимізм. Обов'язково майте ресурсні активності та добрі традиції, в тому числі з колегами. Жартуйте. Будьте відкритими до нового. Діліться надихаючими історіями, піснями, фразами. Проявляйте сміливість і практикуйте вдячність. Хочеться окремо сказати про практику вдячності, бо вдячність дуже інвестує в нашу психологічну стійкість. Давайте подивимося на те, як ми можемо робити практики вдячності.
Перший варіант – це кожного дня записувати, за що ви сьогодні вдячні собі, світу, вашим близьким. Або кожного дня мати ритуал, розмірковувати над тим, за що ви вдячні. Третій варіант – це втілювати це в стосунках, обговорювати з близькими те, за що ви вдячні, наприклад, за вечерею, і, звичайно, дякувати напряму. Але найголовніший нюанс – це при будь-якому варіанті звертати увагу на те, як ви переживаєте вдячність в тілі. Багато людей говорять, що вони переживають її як тепло десь в грудях або в животі. Важливо дякувати своїм колегам. Працівники, яким дають позитивний зворотній зв'язок і дякують, більше залучені в роботу, більш продуктивні, мають тенденцію будувати більш тісні і якісні стосунки з колегами і залишаються в організаціях, в яких працюють, довше. І останнє, що я хочу сказати, це те, що розлади емоційної сфери, як то депресія, наприклад, не є ознакою психологічної нестійкості. Ми можемо отримувати лікування і ставати ще більш стійкими. Тож, якщо ви відчуваєте, що ваш емоційний стан потребує уваги, не зволікайте.